Вашій увазі пропонується електричний чайник KitchenAid Artisan. Цей чайник об'ємом півтора літра має ергономічний дизайн та подвійні стінки, що є ідеальним поєднанням вишуканості з функціональністю. Перемістіть регулятор температури в потрібне вам положення. Світлодіодний індикатор покаже точну температуру. Встановіть температуру сто градусів за Цельсієм, щоб насолодитися справжнім ароматом трав'яного або чорного чаю. Трішки менше для приготування кави French Press або ще менше для зеленого чаю. Індикатор температури показує точну температуру води всередині чайника навіть тоді, коли чайник знятий зі своєї основи, а подвійні стінки довше зберігають воду гарячою. Елегантність та функціональність для вашої кухні.